Всім величезний привіт! Додаткові акції в магазині А Т Б з двадцять восьмого вересня по третє серпня. Час до школи. А знижки до п'ятдесяти відсотків. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Так, давайте подивимось, що буде в акції. А в акції буде барні малечі до школи. В акції будуть барні з усіма смаками. Тут є банан, шоколад і молочні. Вага сто п'ятдесят грамів, в акції сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Шоколад, шоколадка Баунті «Райська насолода». В акції п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде батончик Twix п'ятдесят грамів, чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. А в акції буде батончик Snickers. Така ж сама ціна чотирнадцять п'ятдесят. Зі знижкою батончик кокосовий, магній і вітаміни п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. І в акції також буде ось ці батончики. Тут арахіс карамель, вони йдуть по п'ятдесят грамів вагою. Так само п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Батончики протеїнові, журавлина та ягоди п'ятдесят грамів, двадцять гривень дев'яносто копійок. І також так само в цю ціну двадцять дев'яносто з карамеллю та печивом. Малечі до школи, сочки персиковий та мультифруктовий, вони по двісті мілілітрів. В ціні в акції сім гривень шістдесят копійок. Цукерки желейні журавлина вісімдесят грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Також оці будуть зі знижкою жувальні сімнадцять п'ятдесят. І жувальні хробачки також по сімнадцять п'ятдесят. В акції буде Марійка десерт сирковий зі смаком а, ванілі і шоколадні кульки. Вага сто сорок грамів. І в акції двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Марійка десерт сирковий з какао сто п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень вісімдесят копійок. шістнадцять сімдесят десерт сирковий зі смаком ванілі Марійка сто тридцять грамів. Зі знижкою буде морозиво від Ласунка пломбір малюкам дев'яносто грамів. За ціною тринадцять гривень дев'яносто копійок.
Смачне велике морозиво від Ласунка Гран-прі зі смаком какао, манго, малина, ну всі смаки будуть в акції. двадцять чотири дев'яносто, знижка п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. Зі знижкою набір кольорових олівців з гумкою, своя лінія, дванадцять кольорів, двадцять чотири сімдесят. В акції набір кольорових олівців двосторонніх, дванадцять штук, п'ятдесят гривень. В акції зі знижкою буде набір двосторонніх маркерів. В упаковці йде двадцять чотири штуки. Ось в такому, а, можна сказати, в такій упаковці сто гривень. В акції буде набір кольорових гелевих ручок. В упаковці шість штук, дев'яносто гривень. В акції буде ось такий блокнот, точніше зошит на дев'яносто шість аркушів, клітинка, пластикова обкладинка і також йдуть, входить закладки ось такі різні. Це для маленької принцеси. Акційна ціна сто гривень. В акції будуть папки а, розміром А п'ять по дванадцять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою буде ось такий силіконовий пенал, і ми його відкриємо. Зараз з вами я вам покажу, надзвичайно цікавий. Ось такий вигляд в нього в закритому стані, чи як правильно сказати, в зложеному стані. А ось таким чином можна його розложити, вибрати той розмір, який потрібно, і зложити усі олівці або ручки, ну все канцелярське. Чудо, чудо, у нас такого ніколи навіть і не було. Дивіться, у вигляді пляшки. <laughs> Акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою будуть ось такі кулькові ручки з ковпачком по дванадцять гривень. Зі знижкою буде ось така чинка, яка йде разом з губкою, два в одному. Акційна ціна двадцять п'ять гривень. Також в акції набір олівців механічним, і вони вже йдуть з запасними стержнями. В упаковці дві штуки сорок гривень. Це також дуже хороша ціна для таких олівців. Ще вам хотів показати оці пенали, які розкладаються за розміром. Ще ось така жирафка з ведмедиком. І в такому синьому кольорі. Це, мабуть, для хлопчиків. Ну, взагалі їх ось так три види. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі!